Десятирічний Павло разом з своїм товаришем Іллею відпочивати на Рівненщину приїхали з села Бабичі Черкаської області. Хлопці вперше відпочивають в санаторно-оздоровчому комплексі «Джерельце». Кажуть, тут їм все подобається.
Мені подобається. Тут гарно проводити час. У нас проводяться конкурси між загонами. В вільний час ми гуляємо в рухливі ігри.
Найбільше я люблю грати в футбол і в теніс. Мені дуже подобається, і нас тут гарно годують.
Путівка в санаторій «Джерельце» коштує 3045 гривень на 21 день. 45% з вартості йде на харчування.
У нас зараз знаходиться 280 дітей з чотирьох областей України пільгових категорій, оскільки ми є переможцем торгів по Міністерству праці і соціальної політики для дітей чорнобильських саме. Оскільки діти сюди приїжджають своїми представниками з закладів, з вихователями і супроводжуючими, крім того, то ще нарікань, Богу дякувати, в нас не було в цьому році взагалі.
Чиновники планують оздоровити в цьому році 57% дітей Рівненської області. Це на декілька тисяч більше, ніж в минулому. Розповідають, виконати поставлену ціль буде непросто, але реально.
Якщо говорити про минулий рік, було оздоровлено і відпочило 83 тисячі дітей. На сьогоднішній день вже ми маємо приріст до також показника минулого року, а саме до 15 червня 2011 року понад 7 тисяч дітей. Приємно, що це не лише сталося за рахунок закладів з денною формою перебування, там ріст становить 3 тисячі, але й за рахунок дітей, які оздоровлюються у таких от закладах, які ми сьогодні відвідуємо, тобто отримають повноцінні послуги з оздоровлення. Там також майже 4 тисячі зростання до минулого року.
Особисто перевірити готовність санаторно-оздоровчих комплексів прийняти таку кількість дітей приїхав і голова Рівненської облдержадміністрації. Хоча, каже Василь Берташ, про свій візит нікому не повідомляв, на вході в санаторій «Електронік» його зустрічає велика делегація міських чиновників на чолі з секретарем Рівнеради.
Я сьогодні проїхав табори державної, комунальної і приватної. От ви знаєте, мені сподобалось, харчування досить належне, сертифікована продукція. Я маю надію, що на початок навчального року дітки сядуть за парти, повністю пройшли курс оздоровлення і з новими силами будуть навчатися.
Незважаючи на те, що кожен санаторій брав дозвіл на відкриття, Василь Берташ повідомив, що буде і надалі інспектувати оздоровчі комплекси. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.